Хочу залишити відеовідгук про осушувач повітря Maxton MX-12 Smart. Для мене є важливим те, що він є компресорний, дуже гарно вижимає вологість, він є дуже тихий, 36 дБ. Не менш важливим є те, що він є енергоекономний, споживає 185 Вт при його максимальній роботі і при нормальній роботі 150-160 Вт. Також він має такі функції, як нічний режим, сушка білизни, можна виставити вологість, таймер, швидкості, іонізація, що покращує повітря. Можна включити функцію захисту від дітей. Також даний осушувач має Wi-Fi управління, засвічений індикатор. Через додаток в смартфоні можемо включити осушувач, виключити, виставити вологість по 1%. Можемо спостерігати за температурою і вологістю в кімнаті на відстані. Також ми бачимо світловий LED-індикатор, по якому можна орієнтуватися на відстані. Синім засвічується, коли вологість низька, зеленим нормальна і червоним, коли вологість в приміщенні є висока. Даний осушувач є дуже компактний, зручний, легко переміщати. Зі всіма своїми задачами справляється, тому всім рекомендую.